Привіт, привіт, шановні дорогі мої! І це таро-прогноз на новий молодий місяць. Іншими словами, молодик десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у нас молодий місяць, молодик. І це дуже сприятливий час для починання всього нового. Це також хороший час для загадування бажань, для таких нових цілей, для планування і руху до нових цілей. Це початок всього нового, коли місяць і планети сприяють нам початку всього нового. І цей новий місяць, цей молодик у нас у знаці Водолія. І про що цей знак Водолія нам говорить? Про що цей молодик, цей молодий місяць? Це про спілкування, це час хорошого спілкування, це час, коли треба йти в усе нове, сприятиме йти до нових цілей, до нових планів, здобувати якусь, можливо, нову професію або якесь нове хобі. Це також час, коли дуже сприятливий час позбуватися поганих звичок, позбуватися старих образ. І Водолій – це завжди хороше спілкування. Цей молодик, він принесе вам хороше спілкування. Коли ви попадете в коло однодумців, вам буде комфортно і спілкування ваше буде е, вам дуже дарувати багато щасливих і радісних моментів. Це прекрасний час, коли ви можете здобути якісь нові знання, якусь нову, почерпнути якусь нову, цікаву для вас інформацію. І є можливість попасти в коло людей, в товариство, яке буде вашими однодумцями, і ви будете себе почуватися дуже комфортно. А зараз таро-розклад для всіх знаків зодіака я буду витягувати по одній карті, що Всесвіт підказує вам, які події відбуватимуться у вас на цей молодик. І так, почнемо ми із овнів. Овни, карта Таро, підказка від Всесвіту на цей молодик, на цей молодий місяць, який несе в собі нову, свіжу енергію. І це час, коли треба спрямовувати свою енергію, свої думки в нове русло, в усе нове. І час для спілкування. І так, овни. Карта підказка для вас на новий місяць.
І карта руху, карта дії. Можливо, ви кудись поїдете, і ця поїздка буде успішною. Можливо, для, до вас прийдуть нові, якась нова інформація, яка вам дуже потрібна в даний момент. І це також може бути, дорогі овни, що це до вас спішить рицар на білому коні. <laughs> Можливо, буде романтичне побачення на цей молодик, початок якогось зародження якихось нових почуттів. І також це карта дії, це буде дуже-дуже швидко. Буде відбуватися цей молодик для вас, овни, дуже швидкий. Це карта, однозначно карта дії, карта такого починання, пориву. Ви будете чимось дуже горіти, ви загоритеся чимось, якась інформація, якась людина, якась подія і така підказка від Всесвіту буде у вас така якась можливість, якою ви запалитеся, ви будете горіти, ви будете мчати, і це також карта руху. Е, можливо, ви будете їхати в командіровку, треба буде дуже швидко збиратися і кудись їхати. А, можливо, ви при, ну, прийде якась інформація, що вам треба вирушувати в якусь подорож навіть за кордон. Тому що ми бачимо, що карта рицар мечів – це дуже швидкісна карта. І так, тільці, підказка від Всесвіту для вас, таро-карта, що Всесвіт вам підказує, яка інформація чекає на вас. І ця інформація – це така спокуса. Можливо, це також ем, якісь прийдуть гроші, це карта грошова, це хороші гроші, які вам поступлять. І це також карта спокус і залежностей. Можливо, якраз для вас, тільці, це цей молодик, цей молодий місяць дуже хороший, сприятливий час позбутися своїх якихось залежностей. Можливо, добре взяти по цій карті якусь невеличку аскезу на цей молодий місяць, він вам буде допомагати. Якщо ви раніше не могли наважитися е, позбутися якоїсь поганої звички, зараз саме час. Час, коли вам вдасться це зробити. Візьміть невеличкий відрізок часу, відмовитися від чогось, що ви завжди хотіли, мріяли. Он так, я там хочу відмовитися від солодкого на три дні. Візьміть невеликий відрізок часу і е, таку можете зробити аскезу і її посвятити, присвятити цю аскезу для здійснення якоїсь вашої мрії. Це дуже крута практика і вона працює. Це також карта спокуси і карта, коли ви просто можете піти в нічний клуб і від душі повеселитися. Це також карта радості, таких земних втіх, так що ви насолоджуйтеся моментом, але не забувайте про помірність, що все добре в міру.
Тільці, о, підказки для вас такі. Можливо, якщо ви дуже емоційно були прив'язані зараз до якоїсь людини, емоційно вас виснажує ці відносини, можливо, саме час зараз позбутися, на молодик добре обрізати такі токсичні відносини, які тягнуться і вас виснажують. І це також можливо, що начальство якесь у вас трошки вас так давить, і таке жорстке, і, можливо, настільки вам некомфортно, що треба задуматися і почати якийсь свій такий пошук чогось нового. Не терпіти, якщо вас не влаштовує ця ситуація по дияволу, і зараз місяць молодик вам дасть поштовх набратися відваги і е, змінити ситуацію. <laughs> І так, близнюки, підказка для вас, що підказує Всесвіт вам, і близнюки, у вас на цей молодик ви на себе нагрузили багато дуже роботи, просто не встигаєте ви змучитися. Вам буде важко це тягнути. Ми бачимо, наскільки людина на себе звалила всього. Можливо, на роботі хтось пішов у відпустку і на вас ще навісили додаткову роботу. Або, можливо, ви ще взяли якусь додаткову роботу. Вважайте, бо буде вам дуже важко виснажитися. І тут карта нам говорить про баланс, що вам обов'язково треба відпочити. Відпочиньте, візьміть перерву, хай будуть у вас вихідні, тому що це карта, коли ми навіть і на вихідні працюєте, виснажуєтеся і навіть вже не чуєте свого тіла. Так що, близнюки, вам порада е, знайти час і обов'язково відпочити. Тому що м, таке емоційне виснаження, е, коли у вас навіть вам і подобається робота, і ви все робите, і подобається все, що ви робите, ви займаєтеся улюбленою справою, яка приносить вам і дохід, і радість, і задоволення, але в один момент ви можете просто м, настільки виснажитися, що все кинути і сказати, все надоїло, і навіть улюблена робота не буде приносити вам радість. І це карта про баланс, коли ми знаходите час для відпочинку. Обов'язково порелаксуйте, сходіть в кіно, поніжтеся в ванні, сходіть просто в спа і десь в сауну, щоб ваше і душа, і тіло відпочило, щоб і тіло розслабилося, і е, душа <laughs> відпочи-, від, треба відпочити і фізично, і духовно. Раки, дорогенькі, для вас. <clears throat> Що Всесвіт приготовив для вас, дорогі раки, яка підказка від Всесвіту, і це карта суд, це прийняття рішення. Однозначно буде е, трубить труба, це така кармічна карта. Цей молодик буде для вас, і ця, оцей молодий місяць висвітлить вам якусь таке ваше кармічне таке завдання. Прийде вам розуміння, що вам треба рухатися далі, що вже так не буде, як було, буде все по-новому. І ця карта, коли карта і завершення, і початку нового. Коли ви думали, думали, вагалися, вагалися, і нарешті оцей поштовх, оцей молодий місяць вам дасть можливість почати все новий етап в своєму житті. Це також як і в бізнесі, і, можливо, ви просто духовно ви вже оновитеся, і ви будете вже зовсім іншою людиною, в інших емоціях, в інших енергіях. Це також і ваша трансформація, ваше переродження. І це також карта такої інформації, переродження, і карта, коли, в принципі, вас, ви, наприклад, шукали роботу, і ви попадете, прийде вам уже звістка, що вас беруть на роботу. Це завершення безробіття і початок роботи в новій компанії. І це також компанія або робота, яка буде в комфортній такій обстановці. Це комфортне товариство, хороша така структура, ви попадете в якусь хорошу таку структуру, де ви будете працювати. Якщо ви шукали роботу, цей період безробіття уже у вас завершиться, прийде інформація і е, новий етап в житті у вас почнеться однозначно. Або, наприклад, якщо ви у відносинах також, у вас може бути прорив у відносинах. Ви були на якомусь етапі е, зустрічання, зараз, можливо, ви зробите, вам зроблять пропозицію, або якщо ви мужчина, ви зробите пропозицію. Так що молодий місяць дає вам усі шанси переходити на новий, якісніший рівень життя в усіх аспектах. Леви, дорогі, любі мої леви, це для вас карта підказка від Всесвіту. Дорогі леви, вас чекає кохання. А, яка це хороша карта. Це карта кохання, карта зустрічі. Однозначно ваше, ваше сердечко буде битися. Є великий шанс зустріти свою половинку, якщо ви самотні. Але побачення вам забезпечено, однозначно підете на побачення. Це карта також дуже хорошої колаборації, підписання договорів. Цей молодик, цей місяць Дуже сприятливий для початку нового. Це, ну, і це також карта шлюбу, коли ми підписуємо контракт, коли все добре і коли двоє людей дуже легко знаходять спільну мову, коли легко договоритися в парі, у відносинах, коли ви в стосунках живете разом. Це також дуже прекрасна карта, що ваші стосунки в хорошій емоційній такій аурі. І також це карта по бізнесу, дуже хороша колаборація, коли дуже легко домовитися з людиною, коли ви все чесно, все прозоро, це підписання контрактів, підписання договорів, коли все чесно, прозоро і, так як кажуть, по любові, коли люди розуміють один одного дуже легко, все чітко, все прописано, все всім зрозуміло. А, і це карта шлюбу, <laughs> карта весілля. Дуже хороша карта для вас, леви, діви. Діви, дорогі мої, що підготував цей молодик для вас, цей молодий місяць, яка карта для вас, дорогі діви. І так, підказка від Всесвіту – це е, є шістка пентаклів. Це гроші, грошова карта. Гроші у вас будуть. І це про те, що ви і отримувати будете гроші, і вкладати гроші. І отримувати, і вкладати. Тобто фінансовий потік буде чітко. Криза пройшла, грошова криза пройшла, і зараз у вас налагоджений баланс, коли ви і приймаєте гроші, у вас є постійний дохід. Це карта постійного доходу. Якщо, наприклад, і молодий місяць підказує, якщо, якщо у вас була до того криза, зараз у вас всі шанси отримувати хорошу стабільну зарплату, стабільний дохід. У вас і дохід, і у вас є вкладання на щось ви тратите, на якісь свої задоволення, на своє життя всі, це матеріальний світ, і треба постійний обіг фінансів, гарантовано стабільність і поступлення коштів. Терези, дорогенькі, дивимося підказку від Всесвіту для вас, Терези, на цей місяць. Молодик, на цей молодик. А, Терези, яка краса, сонце! Цей молодий місяць показує вам оце, коли ваша енергія спрямована в правильне русло, коли ви сяєте, як сонце, і оця енергія ваша Треба їсти, це дуже сильний, потужний потік енергії. Ви будете на коні, ви будете сяяти, як сонце. І в сім'ї, і в роботі, і в усіх, і в грошовому плані, в фінансах у вас буде дуже великий успіх такий. І це також сімейна карта. Карта, можливо, ви купите квартиру. От ви хотіли, хотіли, і зараз саме час, ви вибирали, вибирали довго, саме час купити будинок, квартиру. Все вам вдасться. Цей молодий місяць вам буде сприяти успіху ваших справ. І в коханні, це народження дитинки. Ми бачимо, що якщо ви планували якусь вагітність, це збудеться. Так що <laughs> можете спокійно і впевнено йти. Енергії у вас буде багато, успіх вам гарантований, ви будете сяяти, як сонце від щастя. І це така благодатна, благодатне сонце, біля якого хочеться погрітися. Сяйте, дорогі Терези, наповнюйте своїх рідних, своїх близьких своїм сяйвом, своїм теплом. Це дуже благодатна карта для сім'ї також, для створення сім'ї, для сімейного затишку, коли вам просто, може, захочеться поїхати до батьків і побути, поніжитися в енергії свого роду, в сімейному колі. Або ви, якщо ви маєте родину, приймайте своїх дітей, приймайте своїх рідних, близьких, робіть отаке родинне коло, тепло, створюйте е, таке тепло біля себе. І е, ви сонце, біля вас хочеться погрітися, діліться тим сонцем, діліться своїм теплом, своєю енергією. І так, скорпіони, дорогенькі, для вас яка карта, які підказки від Всесвіту для вас приготував цей місяць молодик. Подивимося, що чекає скорпіони. Скорпіони мають якісь ем, тривог, багато тривог, можливо, якісь е, комусь хтось щось сказав, і вас, а ви там підтримали якусь розмову. Це, можливо, просто пусті розмови, які вас вибили з колії емоційно. Можливо, ви самі себе картаєте за те, що комусь щось сказали, е, що або і це призвело до якихось безсонних ночей. Можливо, це просто у вас безсонні ночі і навіяні якісь тривоги у вас. Скорпіони, даже на цю карту, <laughs> на ваші безсонні ночі хочу витягнути ще одну карту, щоб ці хвилювання, ці тривоги. І тут ми, карта підказка «Король мечів». Це, можливо, Власне, король мечів – це такий строгий мужчина, який сказав, як відрізав. <laughs> Тобто трошки так строго, трошки справедливо і, можливо, так вас це вибило з колії. Але не, не всі, звичайно, що, можливо, і <clears throat> цей король підтримає вас, вас словом, підтримує вас звернутися до спеціаліста, якщо вже дуже така сильна тривога на вас навалилася, і молодий місяць, можливо, висвітлив це, і ви пішли в тривогу, в якісь такі страхи свої, що вас мучить, не дає вам спати. Можливо, вам просто треба дійсно розслабитися, поговорити з цією людиною і дійти до якоїсь спільної думки. Однозначно, людина буде присутня у вашому житті. Тут будете співпрацювати, комунікувати з людиною слова, яка так сказав, відрізав. <laughs> Так що зависати в цих тривогах не треба, треба розслабитися. Це також карта, коли ви змучені і вам треба відпочити. Треба розуміти, що це вже е, треба, от, власне, оці образи і молодий місяць про що, дорогі скорпіони? Про те, що треба всі образи відпустити. Відпустіть, подякуйте і починайте все з чистого листа. Тому що якраз молодий місяць – це початок всього нового, це відпускання образ, відпускання всього старого, яке вже віджило. Можна зробити навіть таку просту практику, почистити свій простір, почистити навіть просто телефон і від старих якихось смс-ок уже непотрібних, старих якихось листівок, які ще вас вітали там на Новий рік, на Різдво. Очистіть свій телефон, очистіть свій простір і е, у вас очистяться думки, і ви почнете нове, ідіть в нове, мрійте про щось світле, приємне, тому що молодий місяць якраз сприяти, сприяє спрямування, спрямування енергії в щось нове, в щось світле, в щось прекрасне. Стрільці, дорогі стрільці, для вас карта на цей молодий місяць, що вас чекає, вас робота. Стрільці, вам не займати ентузіазму, вам не займати оптимізму. Так що будуть якісь нові можливості, і ви будете прокачувати свою майстерність. І це за цю майстерність вам прийдуть гроші. Гроші у вас будуть, дорогі стрільці. Карта хороша, позитивна. Так що Робота, <laughs> оптимізм, радість. Якщо ви запланували, а я знаю, що стрільці, вогняний знак, у них завжди багато оптимізму, ентузіазму, багато ідей. І якщо ви пішли в щось нове, навчилися, і у вас зараз саме час набувати майстерності. Просто працювати, працювати і ще раз працювати, і ви будете отримувати бонуси за свою працю. Якраз оцей молодий місяць, він принесе вам уже результат. Результат вашої праці, як ви працювали і зараз будете мати по цьому молодому місяці, він вас висвітлить вам бонуси, <laughs> тому що ваша праця буде, як то кажуть, нагороджена. Ви будете мати винагороду за свою працю. Цей молодий місяць принесе вам, стрільці, гроші, прибуток. Козероги, дорогенькі, це карта для вас, підказка від Всесвіту на молодий місяць. І це карта суд. Це карта, коли є прекрасні новини, і це карта можливостей. Це карта, коли ви бачите можливості. Це така кармічна карта, коли ви про щось думали, думали, думали і зараз, і не наважувалися. Але зараз саме час наважитися і піти в нове. Цей молодий місяць вам дасть оцю енергію. І треба спрямувати енергію у нове, у нові здобутки. Це також карта, коли ви починаєте якусь справу, завершуєте щось одне, і це карта вже коли криза позаду. Криза грошова, криза емоційна, криза там безробіття, коли ви, вам оцей молодий місяць і ми бачимо, ангел трубить, що життя почне вирувати по-новому. Головне відпустити все старе. І тут важливо, щоб ви відпустили все, що до того, оці якоря, оці надумані якісь тривоги, надумані страхи, що немає роботи, ніхто мене не бере на роботу, хожу, хожу по е, тих е, інтерв'ю, можливо, е, <laughs> таке слово, по співбесідах, чи я там починаю і ще не можу ніяк завершити. Це якраз карта про завершення, коли ви вийдете на новий рівень. Це новий рівень, грошовий новий рівень, нова робота, нові плани, нові проекти і нове кохання. <laughs> Новий рівень у відносинах, новий рівень у стосунках. Водолії, карта підказка на молодий місяць для вас, для вас, дорогенькі водолії. І це карта справедливості. Це коли е, справедливість — це карта, от в першу чергу, бути чесним з собою. Це така карта чесності, коли м, людина щось, ну, коли людина сама собі задає питання, що я хочу в нас посправді, куди веде мене те, що я роблю насправді. І це також карта, коли треба приймати такі зважені рішення. Коли у нас є вибір, і коли ви вагаєтеся, в першу чергу будьте чесні з собою. Це коли ви <clears throat> бачите ситуацію, підлаштовуєтеся під ту ситуацію, знаходите різні виходи, різні рішення. Це однозначно прийняття рішення. Ця карта прийняття рішення. І <clears throat> все налагоджується, коли ви спрямовуєте фокус уваги на себе, в першу чергу, оцей молодий місяць, він вам якраз вкаже, кине вас в таку ситуацію, де вам треба буде приймати рішення, і вам треба буде це рішення приймати серцем, душею, коли ви мусите спитати себе. Отут уже шукати зовнішніх підказок не вийде, буде залежати ваше майбутнє від вас, тільки від того, наскільки ви зможете себе почути. Почути себе і бути до кінця з собою чесними. І так, риби для вас, для вас, дорогенькі, карта, підказка, що молодий місяць висвітлює вам. І це карта задоволення, це карта райського життя. Але це також ця карта вкаже вам, що ви засиділися на одному місці. Ніби у вас все добре. Цей молодий місяць, енергія молодого місяця буде вас виштовхувати з вашої золотої клітки. Тому що така трошка енергія затухання у вас, вам трошки скучнувато. Вроді все є, все добре, і є якесь, якась ще прогалина, щось вас десь трошечки так, як підвиснажує, чогось бракує, а чого саме ви не знаєте. І, власне, оцей молодий місяць, оця молода, сильна енергія буде вам підказувати, підштовхувати, і ви почуєте голос свій, чого ви хочете, чого вам ще бракує, що вам ще не вистачає. Можливо, ще ви хочете мати якесь улюблене хобі, крім того, що ви і так ніби все добре. Але тут треба почути свій голос, і ви його обов'язково почуєте. І <clears throat> не завжди, якби, Ця карта погана, в плані, що райське життя це погано, це чудово. І якщо у вас, і це також карта пасивного доходу, коли ви будете мати, це як один варіант, <laughs> що, можливо, вам скучно і треба ще щось так, таке, піти десь повчитися, ще щось зробити, або, можливо, ви будете думати над тим, куди вкласти гроші. Але це карта однозначно дуже хороша фінансова. І гроші до вас прийдуть. І такі немаленькі гроші. Можливо, це гроші від інвестицій, які ви вкладали раніше. Зараз ви отримаєте бонуси, отримаєте прибуток. І ця карта прибутку однозначно. Такі підказки від Всесвіту були у вас, дорогі мої, на цей молодий місяць, який у нас десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в знаці Водолія, а знак Водолія – це завжди е, рух вперед, це розмови, це прекрасні колаборації, це е, прекрасні моменти для м, спільного бізнесу, для того, щоб почати розвиватися. Це початок всього нового. А я люблю, обнімаю вас. На все добре!